Видатним випадком рудименту правового поля Старого світу є кодекс Барта. Звісно, в офіційній історії Бартолом'ю Джон Робертс – морський пірат і розбійник, названий так подібно до Пугачова або Разіна, які воювали за свободу народу на суші. І тим не менше набір уривчастих фактів про його особистість дозволяє констатувати, що він був людиною високої культури і впроваджував її у своїй організації, надаючи кожному не тільки соціальні гарантії подібно до корпоративних зобов'язань і страховки, але й рівні можливості і право бути обраним на керуючі посади. На його кораблі начебто була заборонена лайка і практикувалися музичні концерти. Думається, що це не був його винахід, а скоріше репліка традицій самоврядування Старого світу, яка, до речі, пізніше стала однією із засад конституційної демократії Сполучених Штатів Америки. Це не означає, що всі пірати зберігали звичаї Старого світу, зовсім ні. Я б сказав, що скоріше криміногенні субкультури є в цьому світі природним побічним продуктом аморальної культури загарбників. Але ті, хто зберігав відблиски підвалин постеллінського суспільства, для нових господарів цивілізації були небезпечні і тому прирівняні до розбійників. Хоча порівняно з правами людини в Європі на той час, кодекс Барта щодо своїх підлеглих виглядає більше, ніж гуманно. Таким чином, протягом кількох століть зусиллями рептоїдних і сірих рас поступово рай був зруйнований. Це гра вдовгу з плануванням на сотні років, через що людям було важко чинити опір. Адже коротке людське життя не дозволяло усвідомити повільну деструкцію суспільства та захоплення світу людей антилюдською владою.